Так щодо цього хлопчика Коломойського, за Зеленського, ви в натурі думаєте, що це просто прикол? Що ви просто по приколу проголосуєте, а раптом щось вийде. Ги-ги. Це оці от всі трупи, що були, це просто дарма. Що він зробить? Я, наприклад, в розшуці у москалів. Купа народу в розшуці. Купа народу у нас тут вважаються злочинцями. І що їм потім робити? Де ховатися? Це раніше наші ховалися, тому що москалі принаймні робили окупацію. А зараз нам всім ховатися, тому що ви по приколу проголосуєте за цього клоуна. Йому ж наплювати. Він спочатку здасть сіру зону, потім він, як верховний головнокомандувач, буде здавати Азов, потім Чорне море, потім він буде здавати все, що вони захочуть здати. А чому ні? А що йому буде заважати це робити? Чому б йому це не здати? Йому ж наплювати. І не в тому справа, що він просто меткий єврейський хлопчик, якому наплювати на Україну. Справа в тому, що його ніщо з цим не зв'язує. Його ніщо не зв'язує з цією землею. Він гідує її мовою, її історією, він гідує її природою, він гідує всіми тими людьми, які на фронті, він гідує Майданом, він гідує взагалі всім. Його ніщо тут не тримає, йому ніщо тут не дорого. А чому б йому це не продати? Що йому буде заважати продати? Якщо за Зеленського ми точно знаємо, що він продасть, а чому би ні? Крім всього іншого по приколу, то щодо Юлі ми взагалі нічого не знаємо. Що вона зробить? Може, вона домовиться за зустріч з Путіним і вчепиться зубами йому в ляшку? А може, вона так само продасть йому разом з Зеленським всю Україну за, наприклад, продовження транзиту по українським трубопроводам після введення в дію Північного потоку два, за якісь там вигідні откати по газу собі. Ніхто не знає. І от за людину, про яку ніхто нічого не знає, про яку вона сама не знає, що вона завтра зробить, і збирається голосувати якась кількість пришелепкуватих. Може, одне з небагатьох, що було більш-менш добре зроблено за останні три-чотири роки, це те, що Супрунша поганяла корупціонерів в сфері медицини і трошки наступила на хвоста фармацевтичній мафії. Так от тепер всю цю наволоч, яку поганяла Супрунша, Юля збирає навколо себе всіх цих корупціонерів, всю цю публіку, яка наживалася на страждання хворих дітей і старих, на дорослих, які розкрадали до сімдесяти відсотків медичних бюджетів, вона збирає навколо себе, каже, що все добре, я прийду і ми все відновимо.
Ми вас знову повернемо на всі посади, ви знову сядете на всі схеми, на яких ви сиділи, ви знову зможете наживатися. Якщо вона це робить з медициною, може вона це збирається робити і з усіма іншими речами, про яких ми не знаємо. За Петю ви і самі все знаєте, це бля вообще. Але принаймні він використовує хоч правильні слова. Він принаймні, якщо і не робить, то говорить правильно. Армія, мова, віра, Томос і все таке інше. Принаймні ми знаємо, що він буде робити. Те саме, що і робив. Ми знаємо, що він не буде говорити з Путіном з тієї причини, що Путін не хоче з ним говорити. Принаймні ми знаємо, що ближчим часом він не підпише капітуляцію, тому що Путін не хоче приймати від нього капітуляцію. Він хоче забрати все. В сімнадцятому столітті українська держава називалася Військо Запорізьке. Отак і називалося – Військо Запорізьке. Іншої назви української держави не було. Тому що публіка тоді розуміла, що дев'яносто дев'ять відсотків функцій держави – це військо, тільки один відсоток – це соціальний захист, захист, комуналка і вся така дрібідень. Військо Запорізьке, військо обирало гетьмана. Ніяким шинкарям, ніяким свинопасам обирати нічого не дозволялося. Військо зібралося, обрало собі гетьмана. І це єдиний правильний шлях. Зараз би українська держава мала би називатися Зе Ес У – Збройні Сили України. Оце має бути справжня назва української держави. І вам, ніяким таксістам, ніяким водіям тролейбусам, ніяким гастарбайтерам, ніяким повіям, ніяким дев'яносто п'ятим кварталом не можна допускати до виборів. Тільки Зе Ес У солдати і офіцери мають обрати бойового талановитого генерала з досвідом. Тому що ви не здатні обрати бойового талановитого генерала з досвідом, тому що висунувся полковник Кривоніс, який ви дали йому рейтинг, а ви ніфіга не дали йому рейтингу, тому що ви свинопаси і шинкарі. А нам потрібні генерали і полковники, полковники в якості міністрів і генерали в якості президентів. І обирати має Зе Ес У. От українська держава – це Збройні Сили України, а все інше – це не українська держава, це те, що під українською державою. Рано вам ходити на вибори. Повоюйте спочатку. Амінь.
До речі, З – це Зе Се У, а не Зеленський. А В Б Т – це Всесвітньо броварське телебачення. Не забудьте підписатись, червона кнопка знизу.